Ось і настав наш раночок. Сонячний, ясний, але нічка в нас пройшла важко сьогодні. Донечка захворіла, побула одну годинку в садочку, мабуть, підчепила якийсь вірус, бо щось син казав, що і школа хоче закриватися на карантин, вроді би, як пишуть діти. Не знаю, як це насправді буде. Але ось так у нас гарненько, все в інії. Небо ясне, без хмариночки, морозне, тільки сніжку не вистачає. Це я вже в хаті затопила грубку. Звісно, у нас горить і котел, але вдень ми виключаємо і топимо дровцями. Люблю слухати, коли тріщать дрова. Сидиш, читаєш малій книжечку чи щось шиєш, а вони трісь, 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 трісь в грубці. О, як у казці. Затопила я ще грубу у літній кухні, тому що треба було просушити чоловіку таранку. Він засолив підлящики, йому приніс знайомий. І треба, щоб у літній кухні було тепло, щоб вона швидше підсохала. О, яка висить. О! Вся один як на підбор. Димочок, димочок, дивилася б теж годинами. Так воно дивишся, дивишся, як вітерець роздуває той димок. І там попереду теж люди вже топлять. Лісок наш рідний. Ой, краса зима, зима, іній блищить, сонечко встає. Нарешті, тільки от снігу немає, оце шкода. Оце шкода. Не вистачає цього хрумтіння снігу під ногами. Але нарешті є ось таке мистецтво, зимове мистецтво. Дивишся і кожен раз якийсь новий малюнок видивляєшся. Да. Ніч пройшла, настав день, і треба рухатись далі, лікувати доцю. День буде ясний, гарний. Сьогодні, мабуть, буде тепліше, ніж вчора, так що не, нема часу сумувати.